Доброго зимового ранку, мої любі малята! Новий рік до нас вже поспішає, хай подарує він вам казку, позитив, дива та ласку. Новий рік – одне з найулюбленіших свят для дітей, адже саме новорічне свято дарує здійснення найзаповітніших дитячих бажань, чудові подарунки. А головне – особливу, неповторну атмосферу чарівної казки. Малята, а ви вірите в казку? Новий рік – це веселе свято. Діти одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають у різні ігри. Також водять хороводи довкола ялинки. А коли настає Новий рік, під святковою ялинкою дітки знаходять подарунки, про які вони так мріяли. Напередодні свята діти разом з батьками прикрашають ялинку. Щоб створити казкову атмосферу вдома, можна зробити новорічну іграшку своїми руками, потім прикрасити нею ялинку. Пропоную зробити поробку кролика, який вважається символом наступаючого року. Ось такого чи такого, за вашим бажанням. Перед роботою пропоную порухатися разом з зайчиками.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, Хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей, ножиці, олівець, лінійка, гарний настрій та допомога дорослих. Спочатку нарізаємо смужки різної довжини, всього 5 смужок. Далі в певній послідовності з'єднуємо смужки ось так. Всі деталі поробки з'єднуємо послідовно. Ось такий кролик в мене вийшов. А ось і його друзі вже зачекались. Малята, сподіваюсь, що у вас теж все вийшло. Чекаю фото з кроликами, якими ви прикрасили вашу ялинку. Дякую вам, малята. До зустрічі!